При заварюванні воронок всі ми звикли використовувати саме паперові фільтри, а як щодо тканьових альтернатив? Якщо котоновий фільтр від Hario мене естетично взагалі не приваблює, то нещодавно я наштовхнувся на вітчизняну альтернативу – фільтри з льону від TabirCoffee. Лляний фільтр вважається більш екологічнішим, тому що, по-перше, вони є багаторазовими, по-друге, технологія виробництва і сировина для виробництва, і по-третє, утилізація, адже паперові фільтри створюють набагато більше відходів, ніж багаторазовий льняний. А що ж з приводу смаку завареної чашки? Я вже встиг покористуватися цим фільтром, і перше, на що звернув увагу, він досить швидкий, вода досить швидко протікає, це і не дивно, адже розмір пор у льняного фільтру набагато більший, ніж у паперового, і ви можете зараз побачити це на порівнянні. В паперовому фільтрі діаметр пор десь в районі 10-20 мікрометрів, а для льняного фільтру ви, власне, можете бачити на власні очі, що ці пори видно навіть за допомогою звичайної камери. Тому з помелом довелось погратись, підібрати оптимальний помел, тому що перші чашки виходили недоекстрагованими. Але прямого порівняння з паперовим фільтром у мене не було, саме тому я вирішив порівняти його з найшвидшим фільтром і найдорожчим, яким я маю. Сьогодні ми порівняємо лляний фільтр з паперовими фільтрами від Sibarist. Варитимемо ми в дотику, адже з льоном я більше працював саме з дотиком. З приводу помелу, найбільш оптимальніший помел у мене для льону вийшов десь 23-24 кліки на команданта, тому сьогодні варимо 23,5 кліки на команданта, 18 грамів кави, 300 мл води, температура води 93 градуси. Ну і фактично наше заварювання закінчилось на 2:36. Ну, Сібаріст, я б сказав, що навіть швидше заварилось. Тож, друзі, фактично, на мій подив, навіть з таким помелом Сібаріст впорався швидше. На 6 секунд Сібаріст заварився швидше, ніж льон. Давайте дізнаємося, як це взагалі впливає на смак та аромат. Так, зараз у мене в руках льняна чашка. Дуже приємний персиковий аромат. А з приводу ж Сібаріста давайте оцінимо. Ну, також приємно персиково. А що ж зі смаком? Льон. Приємний насичений смак, персик мені так відчувається, і якісь кисленькі ягідки також відчуваються за смаком. І Сібаріст. В Сібарісті мені в смаку більше відчуваються якраз ягідні нотки, персик вже не настільки превалює, але чашка при цьому відчувається більш чистішою. Наскільки я розумію, то льняний фільтр за рахунок своєї структури пропускає в чашку більше усіляких масел, олії і так далі. І за рахунок цього смак відчувається більш комплекснішим. Сібаріст же, паперові фільтри, вони ці масла затримують, і за рахунок цього чашка якраз відчувається і чистіше за смаком. Сказати, що, наприклад, Сібаріст набагато краще, ніж льняний фільтр, то ні, все залежить від ваших смакових вподобань. Але загалом я точно можу сказати, що льняний фільтр – це дуже класна альтернатива, яка не робить смак вашої кави гіршим. А ще у TabirCoffee є класні екологічні ініціативи на сайті по поверненню того самого фільтру, повернення використаних пачок і навіть можливість отримати пачечку кави в подарунок за пачки, які